Друзі, привіт! Сьогодні двадцять дев'яте травня і, як завжди, я виходжу в ефір з коротенькими такими дайджестами, новинами, роз'ясненнями, те, що вдалося мені почути, зібрати, розібратись, і зараз доношу вам корисну інформацію, яка знадобиться вам в вашій роботі, якщо ви працюєте митним брокером, декларантом, менеджером Z, логістом, або працюєте в фінансовому секторі, да, займаєтесь зовнішньоекономічною діяльністю, да, от ця інформація буде для вас завжди корисна. Тому, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь і рекомендуйте своїм колегам, які працюють в цій сфері, також цей канал. Дякую. Значить, по-перше, що було цікаво, у себе на сторінці ILOC Company у Facebook я опублікувала текст постанови Кабінету міністрів п'ятсот один, яка набрала чинності двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Чомусь всі державні органи, які ведуть свої соцмережі, чомусь анонсували цю постанову п'ятсот першу як продовження сроку постанови тринадцять сорок. Ні, постанова тринадцять сорок, вона вмерла. Вона вмерла. Тому зараз давайте розбирати, щоб ви зрозуміли, що означає продовження термінів ввезення під преференцію окремої категорії товару. Да? Значить, у нас до першого квітня, тобто з першого квітня вона вже не працювала, але до першого квітня була чинна постанова тринадцять сорок. Ця постанова вносила зміни в постанову двісті двадцять чотири, де був перелік товарів, які звільняються від сплати мита та П Д В. Ми застосовували двісті третю преференцію, я вам нагадаю, да, і там були трансформатори, електронні масла, там і фольга була, і двигуни були вісімдесят чотири нуль сім, вісімдесят чотири нуль вісім, і термометри, і там система для забезпечення спутникового зв'язку вісімдесят п'ять сімнадцять, Старлінки і так далі. Да? Нагадаю, що першого травня цей перелік, ця постанова втратила чинність. І більшість товарів, які були в цій постанові, вони були зазначені в пункті дев'ять двадцять один перехідних та прикінцевих положень Митного кодексу, які ми користувалися там преференцією двісті тридцять першу, да, яка там товари ввезення для відновлення енергетичної інфраструктури. Вот. Але з першого квітня оцей перелік вже не діє. Не можемо ми застосовувати на цей перелік двісті третю преференцію. Про що нам говорить п'ятсот перша постанова? Про те, що якщо у вас проплата, попередня оплата за товар згідно зовнішньоекономічного договору була здійснена до першого квітня дві тисячі двадцять третього року, і цей товар ще їде до вас, да, ви не приїхав, да, ви в січні купили, проплатили, і він там контейнером півроку, три-чотири місяці пливе, таке може бути. То якщо він припливе от зараз, Ви можете заявити цей товар під двісті третю преференцію. За умов, за умов в постанові прописано, що повністю або частково здійснення попередню оплату, за яким возяться договори, за умов документального підтвердження від банку здійснення таким суб'єктом господарювання попередньої оплати. Як я собі це бачу під час митного оформлення? Якщо у вас така ситуація, у вас товар підпадає під перелік постанови тринадцять сорок, да, наприклад, ті самі там трансформатори, і ви заплатили за нього там в січні, лютому або березні, наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року, а він приплив тільки що, да, приїхав, ви частково або повністю проплатили, то ви заявляєте в тридцять шостій графі двісті третю преференцію по миту і П Д В. Я думаю, доцільно буде а, в сорок четверту графу вбити оцю п'ятсот першу постанову від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року і, звичайно, під кодом тридцять нуль один ви додаєте документи про проплату. На що хочу звернути увагу. Да? Значить, будь-які документи, які ми подаємо на митницю, якось повинні бути ідентифіковані до цієї зовнішньої економічної операції, до цього товару. Да? І може бути таке, що це часткова попередня оплата, або вона більша, тому що е, минулого разу щось не проплатили, і це зараз там інвойс на тисячу євро, а проплачуєте тисячу двісті. Да? І в митниці, ну, стане питання, чому так. Тому, якщо у вас ваша оплата не співпадає з вартістю товару, зазначеною в інвойсі, да, вот, е, то коли ви надаєте платіжку з банку, будь ласка, ну, не полінуйтеся зробити роз'яснення, що це за оплата, яким чином вона зроблена, да, за яку частину товару і так далі. Щоб митниця також могла ідентифікувати якось цю оплату до цієї зовнішньоекономічної операції. Оскільки тут йдеться про звільнення, да, від сплати податків, то митниця буде дуже ретельно все це перевіряти. Тому е, перевірте платіжне доручення, щоб там було посилання на ваш контракт, е, там, може, інвойс, да, щоб е, ці, е, це платіжне доручення можливо було ідентифікувати до даної поставки. І тоді, ну, я вважаю, що ви маєте право на застосування двісті третьої преференції, якщо у вас товар підпав під перелік постанови тринадцять сорок і оплату за цей товар попередню повну або часткову ви зробили до першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Якщо у вас такі випадки будуть, поділіться, будь ласка, получиться у вас, не получиться, як на митниці відреагували на таке. От. Будь ласка, у вас, якщо такі випадки, діліться, мені дуже цікаві всі ці кейси.
Це що стосується таких оновлень законодавства. Переходимо далі. Значить, було питання, воно якось було ще до Нового року, а потім от зовсім недавно мені задали таке питання, що коли у нас була Яшка, да, потім спрацював АСАУР на якісь додаткові форми контролю, вона злетіла, машина поїхала на термінал, і який код документа в даному випадку вбивати у сорокову графу митної декларації. І так вийшло, що на одній митниці там люди вбили вісімнадцять нуль один, їм написали картку відмови, написали, що треба вбивати вісімнадцять нуль нуль, а на іншій митниці навпаки. Да? Вот. Ну, це такий класичний випадок. Я дуже часто з таких випадків пишу, прошу отримати ці картки відмови з різних митниць, які дивляться по-різному. І тоді вже акумулюю, да, і відсилаю в Держмитслужбу, щоб вони бачили, да, що різні митниці трактують по-різному. Але в даному випадку не прийшлося мені писати в Держмитслужбу, тому що ми знайшли, в принципі, був роз'яснювальний лист, і він такий адресний на якогось ФОПа був, але він є в загальному доступі, це в ем де офісі, по-моєму, на форумі знайшли цей лист стосовно того, отой випадок, коли у вас зривається яшка по причині заїзду на термінал, ну, по причині спрацювання додаткових форм контролю, АСАУРу там, або СУРу. Вот. І е, який код документа треба зазначати. Зараз я вам зацитую. Да? Державна митна служба розглянула звернення ФОП та повідомляє. Порядок заповнення митних декларацій передбачений шістсот п'ятдесят першим наказом. Правилом заповнення графи сорок викладене у главі два розділу два порядку, зокрема передбачено, що графа заповнюється, якщо заявленому за ем де митному режиму передував інший митний режим або подана ем де передувало оформлення тимчасової або періодичної ем де. Відомості зазначаються в такому порядку. Спочатку проставляється код документу відповідно до класифікатору, далі через знак дріб проставляється номер і дата документу, через знак дріб номер і дата ем де або специфікації. Класифікатором документа десять одинадцять передбачено код документа вісімнадцять нуль нуль для документа попередня декларація, по якій здійснено випуск товарів відповідно до частини чотири статті двісті п'ятдесят дев'ять Митного кодексу. А код документа вісімнадцять нуль один для документа попередня митна декларація, крім позначеної кодом вісімнадцять нуль нуль. При цьому частиною четвертою статті двісті п'ятдесят дев'ять встановлено, що за рішенням митного органу, яким оформлена попередня митна декларація, випуск товарів транспортних засобів комерційного призначення відповідно до заявленого митного режиму за попередньою митною декларацією, яка містить всю необхідну для цього інформацію, може бути здійснення після переміщення цих товарів транспортних засобів через митний кордон України без пред'явлення їх цьому органу. Таким чином, якщо товари не були випущені за попередньою ем де, яка передувала, у графі сорок зазначається код документу вісімнадцять нуль один. Тобто, якщо у вас просто ЕЕ, ДЕ, то у вас в сороковій графі стоїть при ДЕшці, ви ставите вісімнадцять нуль нуль. Якщо у вас була ЄАшка, вона злетіла, приїхала на термінал, і ви подаєте ДЕшку після ЄАшки, то код документу попереднього в сороковій графі у вас буде вісімнадцять нуль один. Цей лист я собі зберігаю, кому потрібно, номер його сімнадцять три дріб сімнадцять нуль два нуль два дріб тринадцять дріб дванадцять дев'яносто п'ять від нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року. Дуже свіженький такий листочок. Дякую ДМСУ от за такі роз'яснення, чітко написано, а не як я писала про транзит через Російську Федерацію, отримала відповідь, то спитав глухий, а відповів сліпий. От. Тому, да, є в Держмитслужбі нормальні люди, які відповідають нормально на запити суб'єктів. Далі, з чим я стикнулася? До мене звернулася одна організація, яка возила товари для військових. Я думаю, що на цьому тижні, наприкінці або спочатку наступного, ми запишемо відео по двісті тридцять п'ятій преференції. Дуже багато питань стосовно безпілотних літальних апаратів. Як, от, що ви в сорок четверту графу, як класифікувати, які особливості. Зараз мої колеги з відділу класифікації нашої компанії перебувають у відпустці. Як тільки вони вийдуть, ну, в робочий процес, то думаю, що ми запишемо таку спільну лекцію, на що звернути увагу при класифікації літальних апаратів, да? Як описати правильно, щоб не було питань від митниці, яка технічна документація надається. Вот. І е, тому, в принципі, чекайте, про це все я розкажу. Але не про те. До мене звернулася організація, яка для, для наших військових передає безкоштовно, вона купує за власні кошти, передає безкоштовно е, значить, ці товари нашим військовим на передову, військові частини і так далі. За що я їм дуже вдячна, але назву не можу сказати, ну, бо, <laughs> бо такі правила. Але з цього питання. Пам'ятаєте, колись я публікувала постанову Кабінету міністрів, яка вносила зміни в поста-, вибачаюсь, я публікувала постанову Нацбанку, яка вносила зміну в постанову, яка передбачає там валютний контроль під час дії воєнного стану. Нагадаю вам, що була постанова від двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року номер дві тисячі одинадцять, яка дозволяє закривати валютні операції по товарам, які постачаються в рамках гуманітарної допомоги для військових. Тобто тут навіть перелічено Міністерство оборони, військові частини, іншим військовим формуванням. Тобто валютний контроль закривається на підставі цієї спрощеної декларації. Да? Тому що, ну, здебільшого У нас, коли гуманітарку везуть, то або там якийсь іноземний, да, донор купує і вже сюди везе на якийсь благодійний фонд, або хтось тут з волонтерів їде з налічкою, там купує і везе як гуманітарку. Але якщо якесь підприємство хоче купити і безкоштовно передати якусь допомогу, да, ще раз нагадаю, безкоштовно, безвозмездно, вот, то це також є, ну, в рамках поняття гуманітарна допомога. Тобто є зовнішній економічний договір, контракт українського суб'єкта господарювання і іноземного продавця. Про те, що український суб'єкт купує якийсь товар, і в контракті прописано, що потім він цей товар безкоштовно передає там військовій частині, Збройним силам, там, Нацгвардії і так далі. Це повинно бути прописано в контракті, по-перше. По-друге, конечно, дуже добре мати листа від військової частини про те, що вона дійсно просить для її потреб вести товар. Ну, написано, який товар, да? Це може бути автомобіль там, або там, ну, ще якісь товари, там, медичні вироби і так далі. Вот. І а, потім, після того, як це підприємство возить як гуманітарну допомогу, оформлює по спрощеному порядку, вона потім, воно потім по акту прийому передачі безкоштовно передає цей товар військовій частині. Да? Які вимоги від банку? От перше, що я побачила, да, от у мене є оформлена вже декларація, ця спрощена відповідно до цього порядку, сто сімдесят четверта постанова. Що тут цікавого? Да? Ну, відправник, там, водій, понятно, марка машини, номер машини. Відправник, зазначений продавець іноземний і зазначений контракт, за яким він продає цей товар українському суб'єкту, ну, господарювання, українській фірмі. Потім отримувач. Записано, що українська от ця фірма-отримувач, комерційна організація, ТОВка, да, ТОВ такой-то, вот, для перед, безоплатної передачі військовій частині номер такой-то гуманітарної допомоги. І посилаються на номер контракту. От, щоб банк це бачив. Ну і е, є сьома графа «Фактичне місце призначення», то тут же зазначена військова частина номер такой-то і її місце розташування. Тобто ось таким чином е, виглядає спрощена декларація, за якою український суб'єкт у іноземного суб'єкта купує для безоплатної передачі в подальшому цієї військової частині. Я думаю, що з боку державних контролюючих органів тут не повинно бути якихось питань. Тобто цей товар, він звільнився, він е, звільни, був звільнений від сплати ввізного мита і П Д В за спрощеним порядком оформлений, і він безкоштовно переданий для потреб В С У за актами прийому передачі.
Ось. І банк закриває валютний контроль, тому що тут купували товар без, ну, з перерахуванням валютної виручки, тобто було перерахування з України за кордон. Ну і як мені сказали, що от на підставі такої декларації банк закрив валютний контроль. Тому, любі друзі, хто хоче також допомагати нашій армії, будь ласка, звертайтесь, якщо у вас є якісь питання по ввезенню гуманітарної допомоги, треба щось погодити з банком, да, підготувати документи. Всі консультації наша компанія проводить безкоштовно стосовно допомоги для військових і гуманітарної допомоги. Також під відео я завжди залишаю контакти благодійної організації. І якщо вам дуже подобаються наші такі коротенькі інформаційні зустрічі і ви хочете якось віддячити, будь ласка, робіть добрі справи. Можете зателефонувати, спитати у фонду, ви можете допомогти грошима, продуктами. Я буду дуже рада, якщо ви мене так підтримаєте і допоможете людям, які дуже потребують цієї допомоги. В принципі, в мене все це коротенько. Сподіваюся, що скоро ми з вами побачимось. Тому всім дякую. Слава Україні!